Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В одних містах піднімають вартість проїзду, в інших ущільнюють пасажиропотік. Тарифи на проїзд вони зросли. Де та наскільки, сьогодні будемо говорити про це у випуску. Хочу почати з того, що пальне воно здорожчало. І почали всі піднімати ціни на проїзд. Як я казала, вже в Київській області, наприклад, з Ірпіня до Києва можна доїхати за 38 гривень. За 38. То піднялося на 13 гривень. На 13 гривень піднялася ось ця ціна. В столиці з 21 травня вартість проїзду в маршрутках підняли десь з 80 до 15 гривень, тобто майже в півтора-два рази. При цьому в муніципальних автобусах, які також їздять на дизельному паливі, що подорожчали, ціни на проїзд зберігають на колишньому рівні – 8 гривень за поїздку або 6,5 гривень, якщо одразу придбати 50 поїздок на транспортну картку. Київська область, як я казала, вже підняли. Я не знаю, скільки коштує там далі, але далі по маршруту, наприклад, Бородянка, я не знаю, чи ходить взагалі звідти щось, але я можу просто представити, скільки це коштує. Там ось, наприклад, взяти Бородянку, там взагалі там люди просто в шоці. Тільки декілька днів назад там просто така просто нереальна черга стояла за гуманітаркою, два тижні не привозили, і я не знаю, чесно. Дніпропетровська область, місто Дніпро, в місті вартість проїзду в маршрутках зараз становить 10 гривень. Проте обговорюється і підвищення до 20 або навіть до 30. Наймовірніше, в результаті ціни піднімуть, як і в Києві, до 15 гривень. Я хочу нагадати, що наприкінці 2021 року в Києві вже почали поговарювати про те, що, пам'ятаєте, ось буде проїзд в метро по 20 гривень, нібито через нерентабельність. Однак в результаті вийшло так, що водіям маршруток виявилося рентабельно возити киян у війну на пальному, що подорожчало по 15 гривень з особи, а їх витрати не зрівняні з електротранспортом. Такі гучні заяви про необхідність в рази підняти вартість проїзду та підсумкові, не такі сильні подорожчання спрямовані вони просто, знаєте, на спробу збити негатив населення через зростання цін. Мовляв, перевізники ж вони намагаються і стримують ціни як можуть. Далі. Павлоград. З 10 червня маршрутки до 10 кілометрів будуть коштувати 12 гривень, понад 10 кілометрів – 13 гривень. Далі. В Нікополі вартість проїзду хочуть підвищити до 10 гривень. Одеська область. В Білгород-Дністровському 6 червня підвищили з 8 до 12 гривень. В Одесі можливість підняти ціни на проїзд поки що обговорюється, але очікується, що піднімуть вже скоро з 10 до 15 гривень. Львів. З 2 червня мешканці міста почали платити за проїзд в громадському автотранспорті 15 гривень за поїздку. До цього ціна була 10 гривень.
Теж піднялося дуже. В електричному транспорті вартість проїзду залишилась на колишньому рівні, тобто 10 гривень. Івано-Франківськ. В місті з 16 червня теж піднімається оплата. Луцьк. Теж піднімається оплата. В діапазоні 12-15 гривень вже буде за поїздку. Остаточне рішення ухвалять десь 15 червня. Хмельницька область. В області підняли ціни на щоденні автобусні рейси, при цьому скоротивши їхню загальну кількість. Тернопіль. В місті вирішили відмовитись просто від наміру піднімати ціни на проїзд, проте прийняли друге рішення – скоротити кількість одиниць громадського транспорту на 20-25%. Так, загалом в місті кількість одиниць громадського транспорту вже скоротили десь із 44 до 34, тобто на 10. На автобусних маршрутах тепер в день замість 39 автобусів будуть їздити тільки 32. Ось і все. Тобто споживання дизеля скорочується. При цьому просто з незрозумілих причин в місті просто вирішили скоротити кількість електротранспорту, який просто ніяк не причетний до збільшення витрат на пальне. І ось такі новини. Що я можу сказати? Поки не стабілізується ситуація з пальним, нічого не буде. Ціни будуть підвищувати, підвищувати і підвищувати. Тому чекаємо, коли тільки стабілізується ситуація з пальним, одразу стабілізуються ціни на проїзд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, скільки серед тих міст, які я не назвала, або це не міста, якщо це районні центри. Пишіть, будь ласка, взагалі, чи ходять зараз маршрутки, взагалі, чи ходить якийсь транспорт, чи ходять електрички, особливо це стосується там, де пошкоджено, де розбито і так далі. І скільки це зараз коштує, чи набагато підняли, і що взагалі каже місцева ваша влада. Ми маємо знати правду. Тому пишіть в коментарях, щоб ми знали. На сьогодні все. Прощаюся з вами до завтра.